Бандеролька для героя-холостяка. Таку акцію започаткували столичні волонтери. Вони просять дівчат і жінок, крім теплих речей для українських військових, обов'язково написати листа зі зворотною адресою та номером телефону. І обіцяють шукати на передовій неодружених вояків та просто в руки передавати їм бандерольки. Що пакують у ящики для вояків і холостяків, і одружених, бачила Аліна Орищин.
Це просто наші дівчата так вигадали, вони подивилися, що дійсно хлопцям треба відправляти посилки. Вони вирішили, чому б не холостякам? І, ну, тому що все одно ти лист вкладаєш, і може потрапить, може якась судьба десь і складеться.
Це перші дві бандерольки для холостяків. Там найнеобхідніші речі, щоб зігріти бійця.
Приходиш на позицію, кажеш: хлопці, кажіть, хто у вас тут холостякує? Вони скажуть, ну, Сергій. А, добренько, раз і посилочку Сергію. А іншим хлопцям, звичайно, посилочки, щоб не ображалися.
А це дівчата показують звичайні коробки, одна на двох бійців.
Дитячі аплікації, оберіг якийсь і чай.
Це все відправляють нам люди.
І так солодкі коржики патріотичні. Ось так приблизно виглядає наша посилка. Це теплий одяг, печиво, кава, чай.
Ця бандероль прийшла із Ужгорода. В ній светри, швейцарські солодощі, термобілизна. Волонтерка читає лист, який всередині.
Спасибі вам за мир. Будьте здравы и возвращайтесь обязательно живыми. Склоняемся перед вашим мужеством и героизмом. Слава Україні! Севастополь, Україна, Фрінбург, Швейцарія.
За 2 місяці волонтери вже забезпечили теплим одягом 500 вояків на передовій. Привозять також їжу, бронежилети, буржуйки.
Наразі дуже велика проблема з взуттям, з теплим взуттям, да, в якому можна воювати. Один з наших також зараз проєктів, ми розробляємо душові, не знаю, лазні, не лазні, але такі бокси, да, в яких можна митися, да, тому що велика проблема з душами саме на передовій.
Це відео волонтери зняли поблизу Донецька. Добровольцю Сергію вони вручають креативну посилку для супергероя. Саме вона надихнула волонтерів на акцію.
Ну, я думаю, що якщо українське суспільство так сплотилося після цих подій і не забуває про армійців, я думаю, що ми обов'язково зможемо перемогти і все буде добре.
Ці білі ящики волонтери вже везуть українським бійцям на передову в район Краматорська. Теплих речей вистачить, щоб утеплити 40 солдатів. Аліна Орищин, Олексій Трушин, Перший національний.